Мабуть, неможливо знайти людину, яка б не знала про користь цитрусових, особливо в період простудних захворювань, коли організм потребує багато вітаміну С.
Якщо апельсини, лимони та мандарини полюбляють майже всі, то про грейпфрут цього не скажеш. А можливо, просто ми його неправильно їмо. Як же потрібно їсти грейпфрут, щоб повною мірою насолодитися його смаком?
Ну, зараз я розповім про класичний метод поїдання грейпфруту, хоча українці ним не користуються. Але послухайте, для цього необхідно розрізати грейпфрут навпіл і спеціальним ножем відокремити м'якоть від плівок, потім за бажанням пересипати м'якіть цукром і їдять такий грейпфрут ложечкою. Однак у нас таких спеціальних ножів немає, і ми їмо грейпфрути по-іншому.
Так, дійсно. І я хочу сказати, що, виявляється, українці, вони насправді більш терплячі, тому що користуються наступним е, способом. Грейпфрут потрібно очистити від шкірки, як мандарин або апельсин, і розділити на часточки. Потім кожну скибку потрібно очистити від гіркої плівки, а м'якоть скласти в миску.
Ну, у мене є ще третій спосіб, так як грейпфрут їм я. Я його просто розділяю на дольки і їм разом з гіркою шкіркою. Це спосіб для нетерплячих.
Це точно. Ну що ж, друзі, як їсти цей фрукт, вибирати вам, але не забувайте про його користь, особливо восени.
А ми переходимо до нашої чергової рубрики під назвою «Кулінарочка».
Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні хочу, щоб ваш ранок почався солодко, тому приготую шоколадно-малинові Рафаелло. І мені знадобляться наступні інгредієнти: кокосова стружка, ягоди, я взяла полуницю та малину. Ви можете взяти щось одне або ж заморожені фрукти, кероб або какао, а також мед. Ретельно перемішуємо. Якщо в цьому рецепті ви використовуєте лише полуницю, то для зручності візьміть блендер, а якщо малину, то перемішайте виделочкою. Мої незвичайні, апетитні і дуже ароматні цукерочки я буду подавати в двох варіантах. Найперше я формую кульки і викладатиму просто на тарілочку. І інший варіант – це в паперові формочки. Кульки формуються дуже легко і швидко. Друзі, я впевнена, якщо ви приготуєте ось ці цукерки, ваш настрій значно покращиться, як і мій. Тому до справи. Я ж і моя команда будемо насолоджуватися цим неперевершеним і дуже смачним десертом, а вам бажаю дуже смачного сніданку і солодкого дня. Побачимося в ранку надії.